Е, Є питання, знову ж таки, до Міністерства оборони по забезпеченню армії. Є питання до інших структур, але все-таки, дякуючи людям, дякуючи волонтерам, у нас було те, е, може навіть трошки більше, чим нам треба було. Але були, це в нашому підрозділі, але ми зустрічалися з нашими сусідами, які в інших підрозділах служили, там боляче було дивитися на хлопців, на, на їхнє забезпечення. Ну, ми ділилися, ми ділилися. В окопах всі однакові, там і рядові, і офіцери, всі, всі однакові. Але знову ж таки, дякуємо волонтерам. І дякуємо людям, які тут живуть.
Давно не були вдома. От що ви, ви мріяли там, от перебуваючи? Може, вам щось снилося? Там, от на війні, ви мріяли про мирне життя?
Я мріяв про мирне життя там. Я сюди не спішив. Була можливість піти в відпустку, я сюди не спішив з тієї причини, що там, ну, коли там звільняєш позицію, то хто її займе? До речі, зустрів дуже багато хлопців. От, остання наша позиція була під Лисичанськом. Якраз блокпост Лисичанськ-Артемівськ, це буквально рядом із нафтопереробним заводом. Там стояли хлопці-міліціонери з Луганська, із окупованих територій, мужики. Настоящі мужики, і я вам скажу, що настрій їх навіть десь в деякій мірі більш рішучий, ніж у наших деяких командирів. Рішучі хлопці, настоящі офіцери, там спецбат міліцейський, настоящі мужики, настоящі офіцери.
А скільки ви були? Коли приїхали в зону АТО?
Ну, три місяці. Із шостого вересня.
Де встигли побувати, послужити, в яких окопах?
Ну, <laughs> справа в тому, що у нас спецпідрозділ, ну, спецназ дванадцятого батальйона, то нам приходилось бувати там, де, де треба було бувати. А, ну, із таких відомих, що вам сказати, ну, Щастя. Щастя, це саме відоме було, і ми там були довгенько. А, ну і працювали під час виборів, щоб там не завадили злі люди, щоб не завадили виборам, працювали. А, в самому Щасті, біля Щастя, інші території, інші населені пункти, тому що ми там треба були. Ну, а останнім часом, я казав, під Лисичанськом, тому що там було слабке місце і треба було там прикрити і поставити, поставити іменно вогневу позицію, опорний пункт. Зараз нас замінили, до речі, замінили хлопці бойові, двадцять четверта бригада Львівська, які якраз і звільняли Лисичанськ, і які крепко пощипали, якщо ви знаєте, Псковську десантну дивізію. Хлопці отакі.
Супер.
Повернетесь назад от, в зону АТО?
Е, ну, я казав, я оглянуся, прийму рішення. Е, можливо, навіть, що деякі з нас, деякі з нас, можливо, принесуть пользи більше тут, ніж там. А, ну, по-перше, є в нас люди, які, ну, вік, вік. А, тому що я вам скажу, що в повній амуніції, в бронежилеті, в розгрузки з автоматом, з усім стрибнуть із броні на землю, це, повірте, нелегко. А, а вік є вік.
Скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Анатолій.
Дякую.
Анатолій, прізвище можна?
Дерій.
Дерій.
Дарій.
Да, Миронівка, Київська область, я не з Києва.
Ага. А вас як звати?
Ольга,
Ольга, скажіть, будь ласка, як ви от три місяці ви чекали? Як було чекати?
я вам не можу передати. Я сильна людина, ну сльози були кожен день. Чекала кожну минутку, молилась Богу кожну минутку.
Ну, я вам скажу, у нас була така тенденція, ну, практично у всіх хлопців. Е- ми спочатку поїхали туди, а потім наші рідні узнали, де ми.
Да, не, не, ні слова.
Спочатку, спочатку там, потім вже сказали приблизно, де ми.
І як от ви дізналися, де, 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 де все, і, і ваша реакція?
А, <laughs> мене все жаліли. Сьогодні позвонила племянниця його сестра стара і сказала, що він їде.
Так.
Бо ми боялись йому дзвонити, тому що він десь на передовій там був десь. Ета, то ми боялись. Ну, я бігом поїхала зустрічати, а там не оказалось його. <laughs> Ми тут були там на Харківському.
Угу.
Ну, там дали автобус, і ми от, і я тут зараз скажу спасибо.
Це, це вам хто?
Це мій племянник,
Племінник.
Племінник. От ви дізналися, що племінник в зоні АТО, да?
племінник.
Як ви дізналися і ваша реакція була? От тоді, от ще три місяці назад.
Ну, як вам сказати, дуже серйозна, дуже важка. Дуже важка.
Або.
Понимаєте, ну як вам сказати? Він в мене любимий. Ми, ми з отакесенько разом, ви розумієте, дуже важко. І дуже важко ждала.
Дзвонили йому чи боялись?
Дзвонила, ну рідко, бо тому що боялась.
Ну, дзвонив в основному я. По тій причині, що, по-перше, коли ми виходили на спецзавдання, відключали телефон, ну це вимога, ми відключали телефон.
Да, да.
Люда, иди сюда. Вот наш сосед, это наш Михайловны сын.
Вот Илья, да.
Снимай, во, у нее работает.
Здоров'я бажаю.
Я снимаю, да.
Снимай. Сейчас маме покажу.
Ну, дякую вам, дякую вам. Я відео, я відео знімаю.
Мы вам благодарны. Люди, божечки, насколько мы вам благодарны, вы себе этого просто представить не можете. Потому что благодаря вам.
А вы не представляете, как же мы вас любим.
Синок, ти навіть не
Ні, це ми, це ми.
Я знаю.
представляєш.
Я хочу зараз від всіх ки...
Ім'я? Синочок, я тільки вернулася з Пісків. В аеропорт летіла.
Я хочу від всіх киян вклонитися вам, подякувати вам за те, що,
А мы вам.
Ми раді, що ви
за те, що ви так мужньо захищаєте нашу країну. Я думаю, в світі немає таких чоловіків, в світі немає таких героїв, як у нас в Україні.
що ми маємо можливість спати. Війна, вона, знаєш, як чистилище показала, хто є хто.
Дякуємо вам і низький вам уклін.
Так точно.
Дякуємо.